Деякі злочини можна назвати особливо цинічними, наприклад, крадіжка грошей, призначених для виплат пенсій. Як правило, люди похилого віку із нетерпінням чекають дня, коли до них прийде листоноша і принесе призначені державою виплати. На спецлінію сто два надійшло повідомлення про те, що в Малиновському районі міста Одеси у листоноші вирвали з рук сумку з грошима.
В дежурную часть Хмельницкого отдела милиции поступило сообщение о совершении грабежа в отношении почтальона. В районе заставы на семидесятилетнюю женщину пон- э, почтальон напал неизвестный, отобрал денежные средства, которые шли- шли на пенсию. По горячим следам был установлен автомобиль, на котором скрылся. Бдительность работников ГАИ э, привела к тому, что автомобиль был задержан.
Свідки події повідомили, що чоловік, який вчинив пограбування, втік з місця злочину на автомобілі ВАЗ двадцять один нуль один. По місту було оголошено план перехоплення. Співробітники ДАІ, які патрулювали Приморський район міста Одеси, побачили автомобіль, на якому, ймовірно, втік підозрюваний. Машину зупинили, водій був затриманий і переданий співробітникам Хмельницького відділу міліції.
Э, Поступила информация о введении в городе Одессе оперативного плана «Перехват» по задержанию автомобиля ВАЗ двадцать один ноль один, на котором было совершено преступление. С, с напарником, сотрудником Приморского ГАИ находились, по поводу, несли службу по плану «Перехват» на Приморской, где увидели вышеуказанный автомобиль ВАЗ двадцать один ноль один. Принятыми мерами автомобиль был задержан вместе с водителем. Водитель передан э, в следственную группу Хмельницкого отдела милиции.
Проведеними слідчими заходами встановлено, що в пограбуванні працівника пошти підозрюється затриманий водій тридцятисемирічний житель Одеської області. В даний час відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Грабіж». За скоєння подібних злочинів передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін від чотирьох до шести років.